І всім привіт! Ви на каналі VIRUS. З вами Рома, Денис, я і у нас е, Максим прийшов з відрядження.
Рома, привет.
<laughs> Погнали. Сьогодні ми вам знімаємо цю заброшку. Максим обідався. Ну, ми казали підписчикам, що ти в відрядженні.
Ну він був у нас. Давай, іди.
Я-
Так, ідіть.
Така камера, ти ж з камерою.
Ти з камерою йди перший.
Вон до оператор самий важний, він должен йти последній.
Та йди.
Дай Ромі камеру.
Давай мені.
Ну.
От така обстановочка.
Хтось є?
Та ну що? Він мене за ногу вщипнув, алло. Я вже тут чуть ли. Я, мабуть, коли з вами буду виходити гуляти. Та ви що, вже зовсім? Так, оконце, дверка і оконце.
Так оце що?
Рома, а ти не пам'ятаєш, що ми отам знайшли? Що там там лежало?
Кукла.
Ашечка. Так.
Що лежало?
Ашечка.
Що за лапочка?
Опа. Проходом. Йо.
Подожди, а де це було?
Ну, дивіться, це нова бутилка. Я недавно викинула.
Там мішочку.
Це просто хата із...
Ліна.
Ром, просто подиви, яка там дирок
Дверка, дверка. Як її відкрити? Не відкриється.
Щас.
Ой, що ти задовбав своїми суки.
Ром.
А. Та що ви так не вчитесь?
Блядь, сука.
Денис, підсніми.
Ось, Рома, диви.
Не розбивай! Так, воно не даже не на шибки.
Пацани, дивіться!
Типічний я.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Що це?
Лох. По,
Подалог.
М.
вода. Лох.
Я не знаю, хто це таке.
Ми козиняки.
Я теж не знаю.
Я козеняк.
Ні, у вас раніше фамілія була така.
Стой, це ти отут а тоді куклу знайшов?
Та ні, туди стрьомно йти.
А я знаю навіть, хто це написав.
Я не знаю, мабуть.
Я знаю, мабуть. Ну, представ, що це.
Ромич, ти тут тут? Дивіться, всі мало зійшла впала.
Давайте завалим.
А там, то, і там комната якась. Так оце там.
Ну так ось пішли, пішли подивимося.
Там же ж немає дверей. Їбать ви кончені!
Снайпер.
Та вов, там нема дверей.
А якби мені на голову
Та тихо, Денис.
Вова, там нема дверей?
Ні, нема.
Запікаєш. Ага. Та йдіть сюди.
Он.
Придурки.
То сама стрьомна комната.
Ладно, запікаємо.
Дивіться, яка дирка, дирка,
Вов, запікаєш?
А ну почекайте, мені
дирка,
Вов,
понравилось.
дирка.
запікаєш? Мене чуть не
Тихо, тепер я. Попав.
Мазюка.
А ну чуть.
Ладно. Зачем його вчиться?
Де на посвіті.
Проїхати дебіл.
Давай.
Будемо тоді знімати екстремальні прятки. Замість.
Де нап? А ну зазніми. Засніми, засніми.
Та що ви робите?
Ну тихо, знімай.
А ну-ка.
Та я тебе покажу.
А?
У мене осколки одні.
Сейчас ще когось.
Чули, пацани? Пацани, щас люди прийдуть.
Да я кину. Да я кину.
Ром, ми нікуди не втечемо отсюда.
Та ладно, давайте знімай, дай.
Вікно є.
А ну-ка. Та ну собаки, собаки і так гавкають.
Ну я боюсь.
Опа, чердак. Ми, коротше, будемо бабуть, бо хтось до нас іде. Всім. Зараз ми включимо. Коротше, ми еле свалили.
Пацани, там реально хтось був.
Я це теж. Ром, дивись, що своїми цей. Мене
Йо. А ну. Та нічого себе. Та я біг.
Що ж?
Чотири.
Ладно, пишіть ми вам підзнімемо коротівку саме.
Коротше, да, сейчас підснімемо, бо та заброшка щось.
О, погнали ми вам ще щось покажемо.
От там ми були.
Ром, давай тут що по дорозі розвалено там. Потім покажемо.
Ні, коротше, ми на неї друге відео знімемо.
Окей.
Ну, Рома, давай на следующее відео знімемо про ту заброшку.
Фух. Десь оттуда вона нас побігла. Почали кричати. І ми биренько свалили.
Щоб нас ніхто не спалив, короче. Ром, пішли там розвалимо.
Ні, давайте просто.
Там вроде нікого не
От туди можемо пройти.
А вони могли зайти через один через.
Через це, через
То ми ж тут два вибігли. Що це за собаки гавкають вообще?
Чого? Ребята, мы, Ром, пока э, хату там, де відьма живе.
Ту? Следующий обзор?
Нет, мы не все обзор.
Да?
Да. Знімаємо?
Да. Так ми туди. Та це буде 30 минут.
Друга частина буде. Ребята, буде про цю заброшку зараз перша частина, а потім ще й друга.
А потім може й друга.
Бо ми в одне відео все не вмістимо.
Тільки туди якось треба пролізти, бо там бур'янець. Он там.
Я, я от усіх припасів запаса.
Денис, ти в нього не попадеш.
В кого ти попадеш?
Якщо ти Знак не можеш попасти, тому
У квадратний знак 10 на 10 не може попасти, а в уже ніби попаде. Ну, це
Опа.
Що там ми вже так?
А хто у нас оператор? Я. Ні.
Ну дивись, тут бачиш наполовину дорога протоптана.
Та ну. Ну а если уже? Та ну ти що?
Туди, о.
А,
Куди?
кропива.
Та ну йому на.
Іди.
Та тут кропиви.
Сюди йди. Ми сюди не пройдемо, тут кропиви море.
Он туди. Да.
А!
І не тільки кропиви, тут можуть бути вужі.
Тут кропива.
Я не хочу. Я як вспомню, що тут, а, хто тут жило.
Я пожалів.
Ребята, вон дивіться, де я людину побачив.
Та що?
О, наша людина ходить. Вон еле-еле її видно. Вона не зближується навіть 10.
Ма.
Ні, ну там бачите мотоблок якийсь.
А це може Артур?
Пішліть краще розвалено якусь покажу.
Погнали тут на розвалину. Ребята, ребята, ви були на каналі VIRUS. Ми зняли вам оцю заброшку.
Всем. Всем, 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 всем.
Кстати, цікаво дуже.
Ми тільки що, щоб ви понімали, тікали від вужа. Ну, це просто дуже такий епічний. Ребята, ми е, з сьогоднішнього дня, е, сьогодні вийде це відео, ми створюємо телеграм-канал. Там буде все про нашу жизнь.
Палька.
Все про, м, коротше, про нашу жизнь.
Не ломай.
Ви поняли? Що в нас случається, всякі історії. Наприклад, як нас бабка ганяє, ми будемо знімати це все. І викладати наш ТГ-канал. Е, ссылка буде в описании. Рома, йди сюди. Ссылка, якщо що, буде в описании, переходьте, підписуйтесь, ставте лайки.
Всем.
Ребята, ви були на каналі VIRUS. З вами був Рома,
Всем пока-пока-пока.
Деня, Максим і я. Всем до новой встречи!
Пока-пока.